Радує мене своїм квітуванням такий рожевий м'ячик зверху на квітоці Angel Cheeks. Вона чимось схожа на півонію Айсберг. Вона так само розкривається, але в півонії Айсберг оці пелюсточки білі, а тут тільки-тільки трошки рожевого і червоні мазки. В айсбергу майже немає, і ой, в Angel Cheeks майже немає цього. І Angel Cheeks, коли повністю квітка розкривається, вона закриває ось ці нижні пелюсточки. Хоча в айсберга також закриваються нижні пелюстки. Але айсберг, він повністю білий стає, квітки, пелюстки вигорають, Angel Cheeks такий рожевий залишається. І розкриваються ці квіти зовсім по-різному. Ось подивіться, це Angel Cheeks так розкривається. Он бджілка працює, до речі, він дуже гарно пахне. І ось погляньте на цю красу, на цю квітку, яка розкрилася раніше. Запах мені більше подобається в Angel Cheeks. І в айсберга просто гостренький, а тут, бачите, оборочкою такою оці пелюсточки, що всерединці. Ось отак. Погляньте на цю красу. Отже, це півонія Angel Cheeks.